Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, знаходжуся в місті Болехів, Івано-Франківська область, вірніше на неіснуючій Болехівській об'їзній. Пані Ліда робить нам екскурсії, і зараз вона більш детально розкаже, що тут відбувається, які тут кошти кожен рік списуються.
Так звана об'їзна дорога. Вона тільки існує на бумазі, ну що саме головне, що вона здана в експлуатацію.
Оця дорога здана в експлуатацію.
Здана в експлуатацію. Один міст побудований, другий з другої сторони почали і не докінчили. Но кожний рік держава для Болехівської міської ради виділяє гроші на капітальний ремонт оцієї дороги неіснуючої. Бо то фактично тільки зроблено шутер, міст недобудований, недокрашений, а другий взагалі половина добудований.
Ага. Зараз ми там ще будемо, все покажемо. А тепер, друзі, дивіться, до вашої уваги об'їзна дорога. І я так розумію, тут виділяються кошти на озеленення.
На озеленення. Озеленення це мають садити дерева, великі дерева, які ростуть, дуби, тополі, берези. А тут того близько нема. А воно в кошторисній вартості складено. І головне, як складено акт на виконання робіт, що якоби робота запущена, то там все прописано. Просто без проблем подивитися акт виконаних робіт, якому років 25, а може й більше, а дороги нема по сьогоднішній день. І ніхто ніякі дерева не садив, не садить, кущі повиростали.
Це так, як в Чернівецькій області був відсутній один міст. Тут, як так розумію, таке ж саме. Так що дивіться, друзі, що тут відбувається. Ось. Ось. Ну, це, я так поняв, міст, частина цієї дороги. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу, що з того боку відбувається. Це, друзі, Болехівська об'їзна дорога. З цього боку моста те ж саме, бачите, хащі. І на картах це все дорога числиться як об'їзна Болехівська. Ось. Тут навіть, чесно кажучи, місцями і дві машини не розминуться. Ця дорога в такому занедбаному стані, що тут перевернутися можна. І всюди озеленення. Природне, зато безкоштовно. Оце, друзі, я так розумію, з річки украли гравій. І цим гравієм, я так розумію, тут мали підсипати, укріпляти цю дорогу. Ну, щоб ви бачили, що цей гравій украджений з річки, бачите? Ось. Це є гравій різнобій. Кар'єри такий гравій не продають. Болехівська об'їзна, друзі.
Що тут робиться? Тут місцями перевернутися можна. Друзі, це також частина Болехівської об'їзної. Ось. Ось, бачите? Тут місцями не то, що проїхати, тут пройти неможливо. Тут хіба що якимось великим позашляховиком їхати. Ну, і на це все списується бабло. Об'їзна. Ось. Об'їзна дорога. Тут уже от якісь відходи, смітники вже поробили. Ну що, друзі, ви бачили, що цю дорогу місцями навіть важко знайти. Хай перевірку здійснюють правоохоронні органи. Я відмічу Офіс Генерального прокурора. Киньте також на сторінку Івано-Франківської обласної прокуратури. Хай правоохоронні органи здійснюють перевірки. Також я ще напишу заяву в паперовому вигляді. Цей сюжет можете рахувати заявою. Якщо правоохоронні органи нас бачать, а вони нас дивляться, так що, будь ласка, здійсніть перевірку, що відбувається з Болехівською об'їзною дорогою. Всім гарного дня, максимальний репост. Країна має знати своїх героїв. Разом до перемоги.